Увага, увага! Вже час розпочати в палацах і школах свято зими. Веселе, щасливе, це радісне свято. На нього чекаєм давно уже ми.
Відкрийте завісу, хай сяє ялинка у пишнім убранні, красі, радітимуть ті, і Світланка, й Іринка, і Гріша, і Вася, радітимуть всі.
Пада, пада, сніг лопатий, вже ступило на поріг, в кожну школу світле свято. Здрастуй, здрастуй, Новий рік.
Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині, що Новий рік на Україні.
Що просив всім передати, що жива Україна мати, що для неї сонце сяє, що мати Божа її охороняє, а Господь Бог їй щастя посилає.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось так людей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли Україні і нам честь віддати, всім нам честь віддати, Бога привітати і про рік новий з нами заспівати.
А ми, діти, всі Христові, і звичаї у нас чудові. Будем нині ми співати і Новий рік величати.
Володя, сій.
Сію, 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 посіваю, щастя долю вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб і ви були багаті.
Голосно.
Вінчуємо вас, вінчуємо вас, щастя і здоров'ям, щастя і здоров'ям, і ще новий рок.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам ще краще жилося, ніж торік.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм у щасливій вашій хаті, щоб і ви були багаті.
Сію, сію, посіваю, снігом землю вкриваю, щоб родило у вас у полі, щоб всього було доволі, і, і удома, і у родині, і удома, на, на щастя, на новий рік.
В родині, і в родині, і вдома. На щастя. Добре. Ромчик.
Щедрик, щедрик, дай вареник, грудочку каші, все побач, якщо не дасте, то й самі не з'їсте.
Ні тобі.
Вася Мельничук, яма.
Я малий колядничок, дайте гроші кулачок, не давайте копійки, бо пірвуться кишеньки. Як ви газду здорові, то давайте папірові.
Добрий вечір, мирці в хаті, щоб ви всі були багаті. Пошли Боже вам здоров'я у вас дім на вашу родину.
Зараз будемо співати пісеньку «Йшов мороз». Сана.
Що мороз через ліс нам ялиночку приніс, що мороз через ліс нам ялиночку приніс. Сніжиночки, на гілках ялиночки, і блищать сніжиночки, на гілках ялиночки. Що мороз через ліс всім нам ласощі приніс, що мороз через ліс всім нам ласощі приніс, печиво і тістечка, лебідці нам мисочка, печиво і тістечка, лебідці нам мисочка.
Тарас, ще.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласточка, стала щебетати, з Новим роком всіх вітати.
Надійка, знову.
З Новим Роком, добрі люди, хай вам щастя буде всюди. Вік бажаєм вам прожити і ніколи не тужити.
Андрійко, Щедрик, Андрійко.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Принесла
Нам принесли всім вітання, наші щирі побажання.
всім вітання. Наші щирі. Оксанка, що вчив?
Щоб учились і трудились, і ніколи не лінились. Будьте щедрі і багаті у новому році, світ і щастя в нашій хаті, так чудово, наче сонце.
Вітя, що малята.
Що, що малята виростає дружня кулята, щоб і пісня не змокав і щаслива була хата.
Що Що Молодець. Дуже
Вам здоров'я ми бажаємо, хай над вами сонце сяє, щоб у цьому домі щебетали завжди діти, щоб вони вас поважали, як мати шанували.
Упустіть і нас на свята, хочем теж потанцювати.
Хто ж такі ви наші гості?
Кутохвості, довгохвості, рижі, білі, бурі, сірі.
Що ж, заходьте, любі друзі. Голосно. Хоч
Хоч і звірі ми одначе, всю компанію звірячу я представлю перед вами. Сподіваюся, з казками ви всі давно знайомі, взагалі ви всі відомі.
Знайом.
Я ведмідь кролик і не міг прозвали. Перекусив я мишу, а живий. А я лисичка, я сестричка, хочу з вами танцювати, з Новим роком вас вітати.
Зайчик, а ти що? Давай разом з усіма.
Ну, а я відомо зайчик, весь у лісі побігайчик. Вмію не лише кікати, а й вмію танцювати.
А зараз ми візьмемося всі з вами за ручки і проведемо з вами хоровод в лісі, в лісі темному. Всі за ручки беремо.
Стали всі на свої місця. Дітки, а кого у нас на святі сьогодні немає? Кого у нас сьогодні на святі ще бракує? Кого нема? Ну, кого? Діда Мороза, правильно, і Снігурочки немає, і Діда Мороза. А ну давайте всі гарно, дружно візьмемо і покличемо його. Три, чотири. Діду Морозе! Діду Морозе! Гей, діду, йдіть, йде чи не йде? Діду Морозе!
Чи тут мої посипальники, велетальники? Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя вам у вашому домі, ростіть веселі і здорові.
З Новим роком посіваю, щастя, радості бажаю. Сійся, родися, всяка пашниця, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вас ніколи голова не боліла.
Поверніться тако, щоб світло.
Яночка, ой,
Ой, і гарна тут ялинка.
Сюди повернися.
Ходіть, сніжинки й крижинки, крутілики танцювати, бо на то в нас і свято.
Сніжинки, самі сніжинки. Самі сніжинки, сніжиночки, ходіть сюди. Так. Трошки покрутіться коло ялиночки. Галинко, ходи сюди. Сніжинки, Дід Мороз туди. Також сніжинки.
Ось я ваш рідненький брат з України з-під Карпат, через гори і ліси поспішав і сюди, щоб ти щедрий добрий вечір вам здоров'я побажати, щоб жили ви всі у мирі і красиві, і щасливі, щоб скоріше виростали і батькам на зміну стали. Всім дорослим і маленьким зичу будьте здоровеньким. На потіху всій родині і на славу Україні.
Так, а зараз беремося всі за ручки і з вами ще проведемо хоровод один «Прибрана ялинка». Прибрана. З лісу. А зараз наша ялиночка маленька розкаже нам віршик, а ми всі її уважно послухаємо.
Я ялиночка,
Маленька. То-то, то-то, то-то.
я ялиночка, ялинка, живе на верховинка, голос Вранці сонечко щуча, там, де бігають дівчатка, там, де танцюють ведмежат. Я росла, росла, а тепер до вас пішла. І подарунки та слухняних, та хороших в мене є і цукерки, і, і цукерки в кошик, є і п'я, є і яб, є і пряники, є і горіх,
Є і яблучко.
є і яблучки недолі для вас усіх та хороших добрих.
Так, плескаємо. Так. Так, беремося зараз за ручки всі і ще проведемо один хоровод новорічний. Ви сьогодні були дуже молодці. Вивчили багато віршиків, співали добре дуже пісеньки новорічні і хороводи вели. І за це сьогодні вам Дід Мороз усім подарує подаруночки.
А дякую не забули сказати?
Я. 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 Я.
Так, а тепер всі разом ще подякуємо дідусеві Морозові за подаруночки. І зараз всі гарненько одним дробом йдемо на Так, а, а наш Так, вовчик наш братик ще має таку корзинку, там гостинці.
Чекай, бо ще вовчик.
О, і ялиночка наша вгощає, так.
Христинко, іди дай всім дітям, що тут сидять. Іди. Дай. Дай Мар'яночку, забери там сидять. Мар'янко, іди поможи Христинці.
Я дякую,
Туди, туди, Христиночка, от там діточка.
Всім там дав? Василько, кожному дав.
Вже я ну я що, вовчик вже
Е,
Все, роздала? То замерзли дуже, чи з того? Ну все, на цьому наш ранок закінчений. Дякую вам за увагу. Вибачайте, що не так. Так, а тепер, дітоньки, всі йдіть до класу. Грійтеся вже там, переодягайтеся.